Гості з Еллади. День незалежності Греції у п'ятницю святкували львівські школярі. Проте не самі, а з підлітками із грецького ліцею. Делегація із міста Серес приїхала до лінгвістичної гімназії ще в понеділок.
Через нашого випускника, а віце-консула в Салоніках Олександра Юркіна, ми так уклали контакт такий дуже цікавий, власне, з ліцеєм з міста Серес. От. І спочатку у нас була, зв'язок був через інтернет, через скайп.
До приїзду гостей підготували концерт у грецькому стилі. Діти танцювали та поставили міні-виставу. Увесь час перебування у Львові учасники грецької делегації жили у сім'ях. Тепер діляться своїми враженнями.
Σίγουρα. Είναι κάθε γλώσσα διαφορετική.
Нас здивувало, що у ваших будинках є домашні улюбленці.
Γι' αυτό και εμείς έχουμε μάθει ελληνική και έχουμε δυσκολίες στο να μιλήσουμε άλλες γλώσσες.
У нас такого немає.
Η γλώσσα σας είναι
А ще їжа спочатку видалась не зовсім звичною. Багато молочних продуктів. У нас вдома це не дуже популярний продукт.
До Греції учасники вилетять у суботу, а в останній день матимуть ще змогу погуляти містом.